Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітав гість. А саме який гість? Спробуйте відгадати. Він вам розповість про себе.
Різні кільця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Хто це такий, малята? Так, це ж світлофор, а звуть його Моргайко. Він хоче вас запросити до себе на дорогу, де він керує дорожнім рухом. Але, малята, на дорозі слід бути пильним, дотримуватися правил дорожнього руху. Світлофор Моргайлик хоче вас перевірити, чи ви знаєте правила дорожнього руху за допомогою його сигналів. Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинитися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал світлофора? Приготуватися. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. А допомагає світлофору регулювати дорожній рух ось такі дорожні знаки. Але вони загубили свої місця. Допоможемо їм стати на своє місце. Цей знак, діти, означає зупинка громадського транспорту. Ви його можете побачити на зупинках. Він прямокутної форми. Погляньте, де ми його можемо поставити. Так, ми поставимо його на геометричну фігуру прямокутник. А цей знак, малята, заборона проїзду, тобто далі машинам їздити не можна. Подивіться на нього уважно і скажіть, якої він форми. Правильно, круглої. Де його місце? Куди ми його поставимо? Так, на геометричну фігуру круг, молодці. А подивіться на цей знак і скажіть, що це за знак? Так, це пішохідний перехід. І він якої форми? Так, квадратної. Де ми його поставимо?
Молодці, на геометричну фігуру квадрат. І залишається в нас ще один знак, який попереджає, що на дорогу можуть вибігти діти. Як ви гадаєте, якої він форми? Правильно, трикутної. Де ми його поставимо? Молодці! На геометричну фігуру трикутник. Наш світлофор Моргайко пропонує пограти у гру «Так чи ні?». У цій грі ми будемо використовувати червоні та зелені сигнали світлофора. Тож беремо два кружечки, один кружечок зеленого кольору, а другий червоного. Якщо так на дорозі не можна робити, ви піднімаєте червоний кружечок. Якщо так безпечно робити, то піднімаєте зелений кружечок. Нумо грати. Малята, чи можна переходити дорогу на червоне світло? Звісно, ні, це небезпечно. А на зелене світло можна переходити дорогу? Так, молодці. Чи можна переходити дорогу через пішохідний перехід? Так, правильно. А перебігати вулицю перед машиною можна? Ні. Чи можна ходити по проїжджій частині вулиці? Ні, не можна. А ходити по тротуару можна? Так. А чи можна переходити дорогу, не тримаючи дорослого за руку? Звісно, ні. Це небезпечно. Переходити дорогу, міцно тримаючи дорослого за руку, можна? Так, можна. А чи можна гратися на проїжджій частині вулиці? Звісно, що ні, це небезпечно. А гратися на дитячому майданчику можна? Так, можна, молодці, малята, ви гарно впоралися. У нашого світлофора Моргайко є таке правило: по широкій дорозі їде тільки вантажний транспорт, а по середній – громадський транспорт, а по вузькій – легковий транспорт. Погляньте на малюнок і скажіть, автобус – це який транспорт? Правильно, громадський. То по якій дорозі він буде їхати? Правильно, по середній. А як ця машина називається? Правильно, це вантажівка. Вона буде їхати по якій дорозі?
Правильно, по широкій. А це що за транспорт, малята? Так, це легковий автомобіль. Тому він буде їхати по якій дорозі? Молодці, по вузькій. А це що за транспорт? Так, це тролейбус. І по якій він буде їхати дорозі? Так, звичайно, по середній. Малята, скільки ви бачите машин? Правильно, багато. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданнями нашого Моргайко.
Нумо, малята, пригадувати, хто сьогодні у нас був в гостях. А пам'ятаєте, скільки кольорів має світлофор Моргайлик? Так, три. Назвіть їх. Молодці! Про що говорить нам червоний колір світлофора? Так, стій. А жовтий? Приготуйся, зачекай. А зелений? Так, йди. Молодці, малятка, ви були дуже уважні. Шановні батьки, граючись, навчайте своїх малюків правилам безпеки та розвивайте інтерес до математичних знань. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!